Ти миєш голову щодня і часто робиш укладку стайлером. Ще й використовуєш пінку чи лак. А ще забиваєш і лягаєш спати з мокрим волоссям. Я така сама. І попри все це, моєму волоссю вдається мати гарний вигляд. Як? Це, звісно ж, генетика і правильний догляд. Зараз я користуюся спеціальною лінійкою для жирного типу волосся від Hillary і починаю з ензимного пілінгу. Він глибоко та водночас бережно очищує шкіру голови від надлишкового себуму, залишків стайлінгових засобів та ороговілих клітин. І саме цей засіб дозволяє мені мити голову не кожен день. Також сюди входить шампунь, і він спеціально розроблений для шкіри голови з надмірною секрецією шкірного сала та позбавленого об'єму волосся. Шампунь очищає та регулює жирність шкіри, а також дарує волоссю неймовірний блиск. Інноваційна формула кондиціонеру зміцнює волосся, розплутує, зволожує і намагається мінімізувати пошкодження від тертя, вкладання і впливу навколишнього середовища. Hillary – це інноваційна натуральна косметика, яка діє з першого використання. І до 1 грудня у бренду Black Friday Sale до 70% на все. Тож раджу зазирнути.